10 тисяч родин отримають нове житло. А що з мільйоном інших переселенців?
Жодна внутрішньо переміщена особа з окупованої території не має можливості податися на програму «Є-відновлення». Ну, це дурня, але факт є факт. Да?
Компенсації настільки мізерні, що люди не можуть купити навіть однокімнатну квартиру.
Три комнаты. Я собирала по копейки, думала, дітям кооперативі построїв. Грошей нема, квартири нема, баба без нічого.
Програма «Є-відновлення» працює лише на папері. А що робити тим, у кого житло залишилося на окупованій території?
Понад 100 тисяч маріупольців, тільки маріупольців в Україні, щонайменше, які взагалі не мають житла. Ми не маємо власної громади, нам нема до кого звернутися.
Чому влада досі не вирішила цю проблему? Чи є шанс на зміни? Відповіді у відео. Вітаю! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що уряд виділив 15 мільярдів гривень на компенсацію за знищене житло. Це означає, що близько 10 тисяч родин отримають нове житло через програму «Є-відновлення». Здавалося, прекрасна ініціатива. 15 мільярдів – значна сума. Тим більше, що це прорив після того, як при ухваленні бюджету на 25 рік Кабмін взагалі не передбачив ані копійки державних коштів на «Є-відновлення». Лише після публічного скандалу, який підняли народні депутати, влада була змушена повернути цей пункт в бюджет. Добре, що уряд зрештою змінив рішення і тепер намагається допомогти внутрішньо переміщеним особам. Але що ж не так з цією заявою? По-перше, 10 тисяч квартир, які пообіцяв прем'єр, це мізер в порівнянні з реальними потребами, адже власного житла потребують близько мільйона ВПО. Не люблю це слово, але кажемо так – ВПО, внутрішньо переміщені особи. Однак Кабмін сьогодні не спромігся розгорнути масове будівництво доступного соціального житла, до чого я закликаю владу вже третій рік. По-друге, навіть ці крихти не зможуть отримати люди з тимчасово окупованих територій, адже такими є умови програми. Тобто, якщо ваша хата згоріла в Бучі, Ірпені чи Гостомелі, ви можете спробувати отримати компенсацію. Але якщо ваше житло в Маріуполі, Мелітополі чи Бахмуті, шансів немає. Це звучить як вирок для сотень тисяч людей, яким просто не залишили вибору. Якщо вам важливо знати правду про ситуацію з переселенцями, підписуйтеся. Не дамо цій темі вщухнути. Це несправедливо, це дискримінація. Але найгірше, за 3 роки уряд навіть не спробував виправити цю ситуацію.
Жодна внутрішньо переміщена особа з окупованої території не має можливості податися на програму «Є-відновлення», тому що за законом ми не маємо можливості і права підтвердити наше втрачене майно, наше втрачене житло, яке знаходиться на окупованих територіях. Нема такої процедури. Ну, це дурня, але факт є факт. Да?
Одразу після заяви прем'єра президент також пообіцяв: кожен, хто потребує, отримає житло. І дав Кабміну 2 тижні на підготовку програми, хоча вона мала бути написана ще у 2022 році і уже давно реалізовуватися. Але 2 тижні минуло, а програми досі немає.
В нас на сьогоднішній день там понад 100 тисяч маріупольців, тільки маріупольців в Україні, щонайменше, які взагалі не мають житла. Ми не маємо власної громади, нам нема до кого звернутися.
А що вже говорити про ВПО з окупованих територій, якщо навіть програма «Є-Відновлення», яка запрацювала лише через рік після вторгнення, досі не працює ефективно. Чому? Тому що компенсації мізерні, суми абсолютно не відповідають ринковим цінам. І знову виходить, що це зроблено для галочки, а не для людей. Яскравий приклад – Гостомель. В модульному містечку, збудованому поляками, зараз живе близько сотні людей. Їхні будинки зруйнувала російська артилерія. Але за компенсацію від «Є-Відновлення» можна хіба що купити вікна і двері. А от куди їх ставити, ці вікна і двері? 3 роки тому Любов Мудренко однією з перших в Гостомелі побачила ворожий десант.
Вони заскочили там перший дом, і я бачу, що по ступенькам ці світла ж не було. А потім вже почула, що в наш будинок прибігли, вони подійшли і почали вибивати двері. Професійно так вибивали, гарно. От мені в двері темно, в двері стукнули ногою так. А в мене собачка така галасливенька була, дзвоночок маленька. І я її так прикрила до себе і кажу: мовчи, мовчи, щоб не обозвалася, мовчи. Вона так дрожить, мовчи. Ну, вони пробігли наверх, а потім спускалися і почали вибивати на моїй площадці вже двері.
Коли росіяни зайшли в місто, всіх місцевих, хто не встиг втекти, зігнали в підвал. Там вони провели більше ніж місяць. І саме там, у темряві й холоді, Люба чула, як окупанти нищать її будинок.
Що вам сказати? Саме дороге, що там були альбоми моїх внуків, покойного сина перед війною не стало його. Така пам'ять, яку, розумієте, витерли, все це згоріло.
Спочатку Люба з невісткою орендували будиночок, а згодом, коли поляки звели модульне містечко, вона переїхала туди. 2 роки тому держава почала видавати сертифікати за програмою «Є-Відновлення», і Люба вирішила отримати його замість зруйнованої двокімнатної квартири. Та коли дізналася про умови, була шокована.
І виходить, що у мене у цій квартирі, ну, невістка і внучок неповнолітній, то я не зможу сертифікат взяти. Не дадуть за ці гроші, я не куплю собі двокімнатну квартиру, а доложити на свою пенсію, чим я буду лежати?
Що робити?
Оце ж ждем сидимо. Хто зміг взяти сертифікат, хто зміг доложити гроші, ну, були у них, запаси були, то ті взяли сертифікати, ну, доложили і купили, але не в новостроях, такі беушні. І то з двох кімнат одну купили.
Любі її невістці запропонували 800 тисяч гривень, але щоб купити нове житло, потрібно як мінімум вдвічі більше. Жінка була змушена відмовитися від цих грошей, бо просто немає звідки взяти решту суми.
Ну, якщо я візьму одну маленьку кімнатку.
А це 90-річна Галина Хотєєва. Вона переживає вже другу велику війну в своєму житті.
Постель мокра. Позавчора піднімала дивана, все матрас, усе вже у п'ят. А там мокро все.
Як їй вилізти оттуда, ви скажите? Як вона вилазить, я приду до неї, а вона лежить, тоді сядет, а еле-еле встанет уже. Ну, разве 90 років? Ну, люди, дайте хоть этим, ну. Знаете, скільки будинків стоїть? Незаселенных, куча! Вот тут, на Балановці, страшне, скільки домов. Вот прямо за нами дом, чуть-чуть дальше. Он не заселенный. И там все коммуникации. Ну, дайте вы вот таким хотя бы. Вот таким, кому 90. У нас еще одна есть, тетя Шура.
Чоловік пані Галини помер ще до вторгнення, а діти орендують квартиру в Києві. Вона залишилася на малій батьківщині, сподіваючись відбудувати житло. Не для себе, для дітей. Але сертифікат, який їй запропонували, лише на 400 тисяч гривень. Чи можна під Києвом купити хоча б однокімнатну квартиру за 10 тисяч доларів? Питання риторичне.
У мене було три кімнати. Я собирала по копійки, думала, дітям кооперативі построїв. Грошей нема, квартири нема, і баба без нічого.
Дехто змушений погоджуватися на цей державний грабунок. Великі сім'ї купують маленькі однокімнатні квартири, бо іншого виходу просто немає.
У нас купили, ну-ка посчитаем сколько. Лиль Ржевские купили, Галя Целюх купила.
Тамара.
Там кто?
Тамара.
Тамара Ковальчук купил, Юра купил.
Юра. Да вони за трьохкомнатні одні.
Юра с трехкомнатной купил однокомнатную.
А чому так? Чому?
Бо не вистачає грошей.
Жінки нарікають, влада займається популізмом. На словах роздають тисячі сертифікатів, а на ділі за них неможливо нічого придбати. Суми компенсацій уряд просто бере зі стелі, вони зовсім не відповідають реальним цінам на житло.
Моя квартира, значит, коштує 1 600 000, так? Значит, это надо как, ну, двухкомнатную. И то вона не укладеться в эту сумму, ей надо добавлять, де у неї гроші.
А де я возьму? Я дві війни пережила.
Ну, до такого не було, як оце зараз. І тепер нам нікому не нужні є. Ніяка комісія не приїжджає, ніхто.
Була надія, що ситуація виправиться зі створенням нового міністерства. Я був першим, хто запропонував утворити Міністерство демографії і діаспори, яке б об'єднало всі демографічні проблеми, нині розпорошені між різними відомствами. Влада взяла мою ініціативу, але, як завжди, формально. Просто перейменували старе Міністерство реінтеграції. Тепер, за словами самих біженців, стало тільки гірше. Хаос і безлад в демографічній політиці лише посилилися.
Завдяки чому у нас тепер взагалі нема окремого ніякого відомства, яке б опікувалось внутрішньо переміщеними особами. Та тепер вони нам розповідають, що ой, ми нічого не можемо зробити, бо у нас такий хаос в уряді. Ну нема з ким розумітись по цих міністерствах, воно кудись зникло. Дивно, куди воно зникло? От я прям не знаю.
Цей безлад потрібно припиняти. Після завершення війни або навіть під час стратегічної паузи до країни повернуться мільйони українців. Європа вже згортає соціальні програми. Статус тимчасового колективного захисту добігає кінця. Не всі за кордоном знайшли роботу, не всі інтегрувалися, не всім подобається жити на чужині. Але куди повертатися цим людям, якщо їхнє житло залишилося на окупованій території? А влада за 3 роки не дала ради навіть внутрішнім переселенцям. Як це змінити? Я маю план. Ще з літа в парламенті лежить написаний мною законопроєкт про основи державної демографічної політики. В ньому йдеться не лише про стратегію демографічної політики, а й про реальні інструменти змін, зокрема про створення спеціального фонду, який має запустити масове будівництво соціального житла. Владі достатньо просто дати вказівку своїм депутатам і проголосувати за цей законопроєкт, бо часу лишається все менше. Щоб цю проблему почули не лише ми, а й ті, хто ухвалює рішення, підтримайте це відео лайком, залиште коментар, і якщо ще не підписані, час це зробити. Залишаємося на зв'язку. До зустрічі!